Які таємниці в собі зберігає ключ від Volvo на платформі S P A? В цьому ключі є, в електронному ключі є механічний ключ. Як до нього дістатись? Спочатку трішки зсуваємо в сторону защолку і верхню кришку з написом Volvo здвигаємо вниз. Відкриваємо. І тут ми отримуємо механічний ключ, яким ви зможете відкрити авто в екстреній ситуації, коли щось трапилось з вашим електронним ключом. Так само в цьому ключі є батарейка, де вона знаходиться. Ось ще одна застібка, її зсуваємо і цю кришку теж зсуваємо вниз. Ну, вниз. В ліву сторону, якщо на відео. Раз, все от. Відкриваємо. Тут кришка, і під цією кришкою є чимось. Нож нормально такий підходить. Повертаємо. Все. Open. І треба ще чимось піддіти. І тут є батарейка. Рідна батарейка, це вже не рідна, це вже замінена, але C R двадцять тридцять два на три вольта. Будь ласка, користуйтесь.